Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Я закінчила в'язати пуловер для своєї матусі. Так, модель літня, хоча вже осінь, але і почала я в'язати його доволі пізно, цей пуловер, і ось зараз тільки закінчила. Але наступного року можна буде його з задоволенням носити вже весною. Отже, друзі, я в'язала цей пуловер із пряжі Rosegarden від YarnArt. Багатьом з вас вона знайома і багато є її шанувальників. Вибачте, але фото і відео з моделлю не буде, тому що моя матуся не любить викладати світлини в будь-яких соцмережах, а я поважаю її вибір. Отже, покажу вам модель у своєму відео і додам декілька фото, щоб ви розуміли, який візерунок і яка якість мого в'язання. Ну, а тепер перейдемо до самої моделі. Я зараз трошечки відійду назад, щоб ви побачили цю модель, ну, хоча б на плечиках, бо я, чесно, дуже нею пишаюся. Ось такі яскраві ниточки обрала моя матуся. Вона взагалі-то яскрава особистість, дуже яскрава жінка, неймовірна, лучезарна така і дуже-дуже полюбляє життя. Но все ж видно по цій моделі, по цим ниточкам, які вона обрала для себе. Ще одна особливість, що стосується цієї моделі, моя матуся не любить, щоб річ її щільно облягала. Як вона каже, я не люблю, щоб річ була така, наче казалось, щоб було видно, де колись була талія. Ну, це не про неї. Вона любить вільні такі фасони. Це не туніка, тому що пуловер не дуже довгий. Тунікою навряд чи можна це назвати, але якщо ви вважаєте, то будь ласка. Я зберігла на рукавах таку ж послідовність переходу кольорів, як і знизу пуловер. На пуловер пішло два мотки Rosegarden, один повністю, а другий я розібрала по кольорах і в'язала з них рукави. До цього місця кокетку, тобто я в'язала з двох мотків одночасно. Потім низ закінчила одним моточком і, як казала, рукави – це розібраний другий моточок. Що стосується візерунка, це доволі відомий всім візерунок, багато майстринь його використовують. Я знайшла його на Пінтересті, його легко знайти і там, і в Ютубі, і майстер-класи по ньому, тому немає сенсу на ньому дуже затримуватися.
Також і кокетка, цікавий, але не складний візеруночок. Ніщо не відволікає від основних кольорів, від цієї краси. Основна краса тут саме кольори. Занадто складний візерунок, він би загубився на фоні цих кольорів і нічого би не підкреслив. Ось так, все просто, все красиво і, на мій погляд, дуже чудово. Що ви скажете, я не знаю. Буду дивитися в коментарях. Ну, сподіваюсь, не будете дуже сварити. Отже, друзі, ось такий пуловер в мене вийшов. Подивіться ще декілька фото. А потім скажіть, що ви думаєте з цього приводу. Що б ви зробили так або не так? Ой, матінка моя, я ж забула головне. В цьому пуловері є росток. Чого головне, тому що в таких вільних моделях його часто хто не в'яже. Каже, ну навіщо вона ж така вільна, вона не щільно облягає, але я вважаю, що росток потрібен завжди. Отже, друзі, ось тут знизу є росток. Ось тут, о, ось тут його видно, ось тут росток пров'язаний. Все як слід, як воно має бути. Щиро, щиро дякую, друзі, вам за увагу. Якщо вам подобається, то не зволікайте, ставте мені вподобайку, підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато цікавого, багато корисного, тому тисніть на дзвіночок і нові відео ви точно не пропустите.